Пані Віра Нанівська, після чого пан Володимир Дубровський, після чого репліка пана Сугоняки.
То ви мене пропустили.
Ну, давайте вже пані Віру.
Так, дуже дякую. Я маю два лише такі зауваження. Уже пощезали всі, хто говорив ці речі, але це не має значення, напевно. По-перше, мета, напевно, та, якої ми всі дуже хочемо, яку ми хочемо досягти, це щоб моральні авторитети заважали аморальним авторитетам. Є дуже добрий план економічний, він був щойно представлений, він абсолютно точно і інноваційний, і такий якраз для України. Але є одна маленька перешкода, я говорю, за одну хвилину зараз все скажу. Це сталінська державна машина. Це весь апарат, який не змінений, і ніяка найкраща стратегія не зможе бути виконаною. Отже, оцей демонтаж є дуже важливим. Тепер, а якими чудами це все станеться? Яким чином моральні авторитети стануть так відомі всім, і думки ці стануть всім відомі, буде це надруковано. І ми маємо осередки. Це робилося з 10 заповідями, так ставалося з протилежною програмою, з маніфестом відомим Комуністичної партії, але громадські, громадянські організації є дуже активні, зробили чудо на виборах, чесно, і з іншими програмами. І я думаю, що це і є цей шлях, оце об'єднання, з'єднання оцих двох речей. Дякую.
Дякую, пані Віра.